Секатор з нержавіючої сталі або секатор з високовуглецевої японської сталі. Порівняємо їх, який же ж все-таки секатор краще обрати. Нержавіюча сталь бренд Tayama Hamona – це секатор 513, і високовуглецева сталь, японський секатор від бренду Tobisho PS7, сталь SK85. Секатор з нержавіючої сталі – це про зручність і невибагливість. Цей секатор не боїться вологи, його можна спокійно залишити в саду після дощу, і з ним нічого не трапиться, тобто ця сталь не заіржавіє. Ідеальний варіант для тих, хто хоче просто працювати без зайвого догляду за інструментом. Високовуглецева сталь від бренду Tobisho секатор тип А, а сталь СК85 – це вже високопрофесійний рівень. Такі секатори обирають майстри, бо лезо дуже гостре, воно проходить крізь гілку, нібито, знаєте, лезо ріжить масло. Таке відчуття. Отже, нержавійка – легкість у догляді, високовуглецева сталь – кращий зріз, але потребує догляду. Обидва секатори – справжня Японія. Різниця лише у тому, чи ви шукаєте зручність чи досконалість.